Ще з дитинства я був мрійником, завжди захоплювався тим, як дорослі передають знання. Вже тоді я точно знав, хочу бути тим, хто запалює іскри у дитячих очах. Саме тому я вчитель початкових класів. Кажуть, що найкращу роботу обирають серцем. І це правда. Тож ласкаво прошу у мій всесвіт знань і відкриттів. Уроки математики у другому класі – це не просто про літери й цифри, а про розпалювання іскор у дитячих очах з допомогою сучасних, дуже потрібних та корисних методів та прийомів, які я застосовую на кожному уроці. Діти із задоволенням чекають кожного уроку, щоб отримати нові знання та обов'язково використати той чи інший сучасний цікавий метод. Я створюю простір, де кожен урок – це спільне відкриття, а кожна помилка – це крок до успіху. Щоденно проводимо ранкові зустрічі. З допомогою них дітки розповідають новини, свої враження від початку нового дня.
Початкова школа.
Моя пристрасть і мій простір для інновацій. Я перетворюю складне на просте, а теорію на улюблену гру. Навчальна діяльність щоденно диференціюється. Діти отримують різноманітні творчі завдання. На уроках дизайну й технологій образотворчого мистецтва працюємо творчо, дітки – справжні художники. Дітей часто об'єдную в пари та в невеличкі групи, де вони виконують спільні творчі завдання. Велика увага приділяється виховному процесу здобувачів освіти, зокрема, національно-патріотичне виховання учнівської молоді. Я вірю, мрія, помножена на знання, завжди дає найкращий результат.